О, Problueplayer?
Problueplayer.
Та так, що?
І я би просто хотів тебе попередити, я... Ти зайнятий чи як?
Е, так, зайнятий, але що?
Ну, я просто хотів би сказати, що сьогодні прийде президент Землі, і він хоче просто там щось дуже важливе обговорити.
А, я зараз зайнятий, все.
Чим?
Е, я складаю нові плани.
Тобто?
Е, нові правила.
А, нові правила? Ну добре, я зрозумів.
А,
Що?
що там вже відбувається? А, нічого.
А, ну добре. І я тоді піду?
Е, їди, все.
Ну добре. Пройшла одна година.
М? О. Е, тож, е, ви... Я до вас. Е, ви... Я би хотів вас одне запитати. Е, так. Ви змогли дуже добре перемогти Люцифера, це мене просто здивувало і... Проте я... Е, так, так, у мене просто все вийшло і... Ну, у нас був просто був план. Так. Проте, можу ще зауважити, що у нас може бути інша небезпека. Яка ще інша небезпека? Ну, коли демонія лишилася проти свого диктатора, то пішов інший. Хто інший? Президент, але можна назвати, що це він, це диктатор. Е, диктатор? Е, так. І ми, напевно, в небезпеці, проте я не знаю, чи ви зможете зреагувати. Він мене не трогає, проте я так теж думаю, що може бути небезпека, але я думаю, не від нього. А від кого? А ви так не знаєте, хто це. Е, добре. Ну, я би хотів би сказати, що цей лідер, він більшості, що він... Е, більшості, що він небезпечний буде. А... Тому буде все рівно по мене. Повірте. Думаєш? Добре, мені вже не до того. Я вирішив попередити і все. А, е, Астра, ти...
Я? Я просто хотів попередити.
А, та, точно, я думаю, що цей би новий ворог, він на нас не нападе.
Не нападе. Багато, дуже багато думаєш. Проте, знаючи тебе, ти будеш мало боятися.
І як він нападе, ми його переможемо.
Ми тебе переможемо, але наслідки будуть.
Ах.
Е, та, єдиною нашою небезпекою може бути тільки Problueplayer Z. Більше ніхто.
Ти думаєш?
А, так. І мені здається, що це є може бути Problueplayer Z. Більше ніхто.
Ну, як думаєш. Ох. Але знай, він буде до нашою небезпекою.
А, добре. І всім, всім, з вами був Problueplayer, бачення, всім goodbye!